Електровелосипеди та електроскутери стрімко увірвалися в наше життя. Відповідно, їхня кількість збільшується на дорогах України. Збільшується кількість і, відповідно, починають з'являтися сервісні центри по обслуговуванню електровелосипедів, електроскутерів. І ось саме тоді сервісним центрам знадобляться такі підйомники. Саме цей гідравлічний підйомник можна придбати в нашому магазині. Він стане прикрасою вашої майстерні, облегшить вашу працю і облегшить доступ до вузлів та механізмів електровелосипедів. Ну а кого зацікавила ця красуня SPARTA SAKURA, вона ще доступна в чорному та червоному кольорі за ціною двадцять дев'ять тисяч сімсот гривень. Телефонуйте на номер нуль шістдесят три двісті дванадцять двадцять п'ять п'ятнадцять та замовляйте новою поштою. Або пишіть у Вайбер на мій номер телефону нуль шістдесят сім чотириста дванадцять тридцять дев'ять двадцять сім для того, щоб домовитись про доставку до вашої оселі саме цього електровелосипеду.